Вітання з будівельного майданчика житлового комплексу «Голоські Кручі». Сьогодні ми поговоримо про динаміку будівельних робіт за липень. Ну а перед тим я вам нагадаю про те, що друга черга комплексу уже здана в експлуатацію і готова до проведення ремонтних робіт. Тому, якщо вам потрібне житло, звертайтесь у наші відділи продажу.
При виборі майбутнього помешкання важливу роль відіграє не тільки локація, а й щільність забудови, транспортна доступність, інфраструктура району. ЖК «Голоські Кручі» – це зелений, престижний район Львова, де ритм сучасного життя ідеально поєднується з незрівнянними видами і атмосферою комфорту. У безпосередній близькості розташовані школи, дитячі садки, магазини, кафе. Більше деталей на сайті riel.ua.
Ну а тепер безпосередньо до будівельних робіт першої черги. Тут в обох секціях вже завершують фасадні роботи.
В місцях загального користування першої секції залита стяжка. Завершують штукатурні роботи. В другій секції стяжка готова, влаштовується штукатурка і оздоблювальне покриття. В першій і другій секції кладуть керамічну плитку в місцях загального користування.
В квартирах другої секції монтують вхідні двері, а також паралельно завершили влаштовувати внутрішнє водопостачання.
Будівельники виконують благоустрій прибудинкової території. Продовжується будівництво трансформаторної підстанції.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших житлових комплексів від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас чекає з нетерпінням. До зустрічі!